Пані та панове, це ваш гід по тренажерному залу. Мабуть, єдине відео, яке вам варто переглянути перед тим, як іти в цей залізний рай та ставати справжнім boss of the gym. Без зайвих слів, ви на каналі Фітнес Філ.
Yeah, yeah.
Поїхали!
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna feel your body now.
Найперше, що вам необхідно зрозуміти, що вам нема чого соромитись і вам нема чого боятися. Відкрию вам невеликий секрет. Усі ваші куміри, усі топові бодібілдери були на вашому місці, навіть Арнольд бляха Шварценеггер. І це головне зрозуміти. У будь-якому тренажерному залі є черговий тренер. В його обов'язки входить провести вам вводний інструктаж, показати, як працює той чи інший тренажер, а також показати техніку виконання тієї чи іншої вправи. Але щоб ви сильно не задрачували тренерів, тримайте невеликий інструктаж від мене. На кожному тренажері є ось такий малюночок. Він тут не просто так. Він допоможе вам зрозуміти приблизно, що і куди рухається, і який м'яз навантажується. Кожен тренажер має ось такі плиточки. Це регулятор ваги. Якщо ви хочете мінімальну вагу, ви можете просто дістати фіксатор. Часом буває важко вставляти в дірку, вгамуйте свою фантазію. У такому разі просто дайте натяжіння. Якщо тренажер для вас зависокий, дістаньте фіксатор, потягніть його до вашого зросту і встановіть вагу. Кріплення здійснюється завдяки карабіну. Це ось така штучка. Працює доволі легко. Якщо її немає і ви бачите ось таку картину, скоріш за все хтось зняв рукоятку з карабіну. Просто пошукайте поряд. Усі можливі рукоятки зазвичай зберігають в одному місці, наприклад, в такій червоній кімнаті. Ради усього святого, якщо не хочете велику гулю на голові, притримуйте рукоятки, коли міняєте вагу, щоб не сталося ось такого. Багато вправ виконується на лавці: підйом на біцепс, жим на груди, леж лежачи. Для цього вам необхідно вміти регулювати лавку. Зазвичай є два механізми. Або ви вставляєте в дірку, тут повинен був пошлий жарт бути, але я його не придумав. Або регулювання ось такою кнопкою. Ви просто тягнете її на себе і відпускаєте, коли обрали певну довжину. Такий самий механізм приміняється майже в усіх тренажерах. Також у кожному залі є тренажер Сміта. Він дозволяє вам робити вправи більш фіксованими. Яким чином він працює? Ви встановлюєте його на необхідний рівень, трохи припіднімаєте та знімаєте з замків. Коли закінчили вправу, повертаєте замки у попереднє положення та ставите на місце вагу. Також є ось така машина сатани. Не вздумайте тут присідати, якщо вам дорогі ваші коліна. Але натомість її можна використовувати як підставку для болгарських випадів. Дуже важливо, не забувайте розбирати снаряди та тренажери після себе, а то будете вважатись москалем. Також вішайте млинці у правильному порядку. Чим важча вага, тим вони нижче. Для чого це робиться? Якщо двадцять п'ять кілограмів впаде з такої висоти вам на ногу, Буде дуже сильно неприємно. А якщо з такої висоти, то буде теж неприємно, але погодьтесь, травма буде менше. З тренажерами розібрались, тепер перейдемо до негласних правил залу та етикету. Ці теми, звісно, заслуговують окремого відео, та ми швидко пройдемося по основним моментам. Використовуйте тренажери за прямим призначенням. Наприклад, робити біцепс у силовій рамі для присіду – така собі ідея, адже ви можете качнути його у будь-якому іншому місці в спортзалі. Зал – це публічне місце, тому завжди питайте, чи займається хтось на тренажері, якщо ви бачите людей поряд. Якщо ж необхідний вам тренажер зайнятий, не засмучуйтесь, підійдіть та ввічливо спитайте, скільки залишилось підходів робити людині, та чи можете ви робити з нею, поки вона робить перерву. Тільки спочатку привітайтесь, не забувайте про манери. Також особисто мені, і думаю вам теж, неприємно бачити мокрі сліди від поту на лавках та тренажерах, тому не забувайте брати з собою рушничок. Якщо ви його забули, не біда, використовуйте коврик, але не забувайте його прибирати. І не варто забувати про антиперспіранти та прати свої речі. Одним словом, не будьте свинею. Фітнес Філ інструктаж по залу для вас провів. А за це можна і підписатися, і коментаря залишити, і вподобайку поставити. Я щиро дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте донатити. Слава Україні!